Телерадиокомпанія «Десята фортеця» пропонує до вашої уваги новини Берестинської міської ради. Відбулося засідання Ради підприємців при Берестинській міській раді. Під час зустрічі обговорили економічну ситуацію в громаді та регіоні, налагодження співпраці між підприємствами, ініціативи щодо розвитку бізнес-середовища, зокрема створення онлайн-платформи для обміну інформацією, консультаційного освітнього центру співпраці з міжнародними організаціями, підготовку до святкування Дня підприємця 2025 року. Секретар міської ради Катерина Єніна зазначила важливість налагодження діалогу між владою та бізнесом, адже розвиток підприємництва є запорукою економічної стійкості громади. Було прийнято такі рішення: сформувати робочу групу для розробки моделі бізнес-кластеру, підготувати план спільних заходів, ярмарки, виставки, презентації, звернутися до міської ради та райдержадміністрації щодо спрощення процедур обслуговування бізнесу, розробити план освітніх заходів для підприємців, розглянути можливості реалізації грантових проєктів. Рада підприємців продовжує працювати над створенням сприятливих умов для розвитку місцевого бізнесу. Секретар Берестинської міської ради Катерина Єніна провела робочу нараду з питання організації догляду за могилами на кладовищах громади. Участь у зустрічі взяли перша заступниця міського голови Наталія Шаптала, директор Берестинського ККП Сергій Ткаченко, начальниця відділу бухгалтерського обліку Наталія Мутиліна, спеціаліст відділу житлово-комунального господарства Валерій Журавський та голова громадської організації «Організація ветеранів України» Ніна Мусатова. Обговорили шляхи впорядкування покинутих могил та благоустрою територій кладовищ загалом. Це питання неодноразово піднімалося мешканцями громади під час особистих прийомів та звітів депутатів, тому нині воно потребує комплексного підходу й узгодження рішень. Догляд за місцями поховань – це не лише про порядок, а й про нашу спільну повагу до пам'яті минулих поколінь.
Берестинський комбінат комунальних підприємств відкриває такі вакансії: доглядач кладовища, робітник з благоустрою, дорожній робітник. Якщо ви прагнете стабільної роботи, бажаєте робити місто чистішим і затишнішим, приєднуйтесь. Є можливість бронювання. Адреса: вулиця Історична, 94. Телефон 057 44 7 34 81. 057 44 7 34 81. Наша громада отримала надзвичайно важливу благодійну допомогу. Комфортабельний автобус обладнаний для перевезення людей з інвалідністю. Транспортний засіб надано всеукраїнською організацією Всеукраїнська рада реанімації та екстреної медичної допомоги за сприяння операційної директорки Асоціації «Медична і благодійна допомога Франція. Україна» Діани Дольс та голови Харківської обласної ради Тетяни Єгорової Луценко. Автобус було передано громаді в рамках робочого візиту заступника керуючого справами начальника управління з питань територіального і місцевого розвитку та міжнародних зв'язків виконавчого апарату Харківської обласної ради Максима Колінька та радника голови Харківської обласної ради Євгенія Грицькова. Автобус буде використовуватися відділом соціального захисту населення міської ради і надаватиметься для потреб громадської організації Організація ветеранів України та громадської організації Спілка захисників України «Перемога». В селищі Мирне Берестинського району працювала комісія з обстеження пошкоджених об'єктів внаслідок збройної агресії. Фахівці відділу містобудування та архітектури разом з представниками АТ «Харківобленерго» провели обстеження пошкоджених електромереж. Відбувся круглий стіл, присвячений одній з актуальних проблем громади – безпритульним тваринам. Під час обговорення порушувалися питання облаштування вольєрів, фінансування стерилізації та лікування, роботи волонтерів, а також необхідність створення єдиного реєстру тварин. Представники громадської організації «Зоогрупа Ніка» розповіли про свою діяльність. Зараз вони утримують понад 60 тварин. Волонтери зазначили, що потребують допомоги у кормах, транспорті та робочих руках. Завдяки програмі по захисту безпритульних тварин цьогоріч виділено 100 тисяч гривень на заходи зі стерилізації, відлову і перетримки. Також піднімалися питання залучення грантових програм, підтримки молоді, співпраці з навчальними закладами та центром зайнятості. За підсумками круглого столу визначені такі напрями роботи.
Розробка стратегії вирішення проблеми безпритульних тварин, передбачення фінансування та лікування тварин, створення єдиного реєстру тварин, проведення інформаційних кампаній серед школярів та студентів, об'єднання зусиль громади, волонтерів і депутатського корпусу. Дякуємо всім учасникам та за активність та готовність долучатися до спільної роботи. Лише разом ми зможемо зробити наше місто більш гуманним і безпечним як для людей, так і для тварин. Відбулося засідання комісії з питань топоніміки, на якому розглянули низку важливих питань. Щодо перейменування села Червоного, консультації з Українським інститутом національної пам'яті тривають. Відомостей про зв'язок назви з комуністичним режимом наразі немає, тому обговорення продовжується. Громадські консультації з перейменування провулку Соборного тривають до 7 жовтня. Окрім уже озвучених варіантів, надійшли нові пропозиції. Святошинський, Об'єднаний, Антона Танського. Закликаємо мешканців активно долучатися та висловлювати свою думку. Особливу увагу голова комісії, секретар ради Катерина Єніна приділила новаціям закону України про засади державної політики національної пам'яті українського народу, який днями підписав президент України. Подати власні пропозиції до Берестинської міської ради можна за телефонами 057 44 700 60, 057 44 7 14 99. Відділ цивільного захисту, оборонної, мобілізаційної роботи та взаємодії з правоохоронними органами вкотре нагадує, що спалювати листя, очерету, гілля, сухостій, сміття, побутові та інші відходи заборонено. Варто наголосити, що відповідно до статті 77.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення за випалювання стерні луків, пасовищ, ділянок із степовою, водно-болотною рослинністю або її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках, інших зелених насадженнях та газонів у населених пунктах без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері охорони навколишнього природного середовища, тягне за собою накладення штрафу на громадян від 3060 гривень до 6000 гривень 120 гривень і на посадових осіб від 15 300 до 21 420 гривень. Ті самі дії вчинені в межах природно-заповідного фонду на громадян від 6120 гривень до 12 240 гривень і на посадових осіб від 21 420 гривень до 30 600 Гривень. Відповідно до статті 77 Кодексу за порушення вимог пожежної безпеки в лісах тягне за собою накладення штрафу на громадян від 1530 гривень до 4590 гривень і на посадових осіб від 4590 до 15 300 гривень. Знищення або пошкодження лісу внаслідок необережного поводження з вогнем, а також порушення вимог пожежної безпеки в лісах, що призвело до виникнення лісової пожежі або поширення її на значній площі, тягне за собою накладення штрафу на громадян від 4590 гривень до 15 300 гривень і на посадових осіб від 10 710 гривень до 30 600 гривень. Згідно із статтею 152 Кодексу, порушення державних стандартів, норм і правил у сфері благоустрою населених пунктів, правил благоустрою територій населених пунктів тягне за собою накладення штрафу на громадян від 340 гривень до 1360 гривень і на посадових осіб громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 850 гривень до 1700 гривень. Закликаємо усіх мешканців громади відмовитися від практики спалювання сухої трави та інших рослинних залишків. У приміщенні Центру позашкільної освіти відбувся відкритий звіт депутата Берестинської міської ради восьмого скликання Григорія Миколайовича Кашуби про результати роботи у 2024 році. У своєму виступі депутат розповів про виконану роботу за звітний період, зокрема участь у засіданнях міської ради, роботу з виборцями, підтримку громадських ініціатив та вирішення актуальних питань житлово-комунальної сфери. Під час зустрічі жителі громади підняли низку проблемних питань, серед яких забезпечення центру позашкільної освіти модульним укриттям, встановлення пожежної сигналізації та облаштування підйомника для дітей з особливими освітніми потребами, врегулювання питання з утримання собак на території центрального ринку, аварійне дерево на перехресті вулиць Харківської та Полтавської, прибирання амброзії на території громади, заборона паркування автомобілів на перехресті вулиць 19 вересня та Захисників України. Секретар міської ради Катерина Єніна відзначила важливість таких зустрічей для ефективної комунікації з громадою та наголосила, що всі озвучені питання будуть взяті в роботу для пошуку можливих шляхів їх вирішення.
Відбулося чергове засідання робочої групи з напрацювання стратегії розвитку нашої громади. Як зазначив експерт проєкту Олег Кулініч, робота вже на фінальній стадії. Залишилося кілька важливих кроків: узгодити цілі стратегії з відповідними стратегіями області та держави, винести документ на громадське обговорення, провести стратегічну екологічну оцінку. Крок за кроком ми наближаємось до створення документа, який стане дороговказом для розвитку нашої громади на найближчі роки. Захід проводиться в рамках проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад». Місцева асоціація органів місцевого самоврядування, Асоціація учасницького розвитку громад, виконавчий партнер в Миколаївській, Харківській, Кіровоградській областях в рамках проєкту Міжнародної організації з міграції.